Оренда двохкімнатної квартири на Мілютенка. Подивіться, як тут все гарненько. Ось тут у нас велика кімната, розкладний диван, дуже якісний, хороший кондиціонер, тумба. І подивіться, скільки шаф влізуть всі ваші речі. Далі ми проходимо в коридор. Ну, ви вже бачили це дзеркало, просто one love. Такі селфачі можна робити. Далі ми йдемо в дитячу кімнату або в кабінет. Тут таке зручне кутове місце для роботи, ліжко на одну людину і ось така стіночка. Тобто, якщо у вас є дитина, прям дуже зручно буде. До речі, власники не проти, якщо у вас є якісь тварини. Дуже pet-friendly. Далі у нас ванна кімната, все так гарненько зроблено. Дуже чистенька. І туалет. Тут можна поховати хімію, все взагалі так тепленько в туалеті. Видно, в сусідів зверху тепла підлога. Прям, прям комфортненько. А далі кухня. Подивіться, скільки квітів. Боже, так красиво все зроблено. Квартира здається в оренду на довготривалий термін, тож ми чекаємо вас у гості. Ще подивіться, як гарненько з вікна так усе.